Слава Богу, дорогі браття та сестри! Нині ми з вами переживаємо особливі, благодатні покаянні дні Святого Посту. Посту, котрий готує віруючих людей до зустрічі Різдва Христового. Ми будемо разом переживати ті благодатні хвилини народження Спасителя. Ми невидимо перенесемося у Віфлеєм, у печеру до ніг Спасителя, щоб подякувати Його за можливість бути в майбутньому насельниками Царства Небесного.
Сьогодні наше паломництво до міста, над яким засяяла різдвяна зірка. Віфлеєм або єврейською Бейтлехем означає «дім хліба». Це дуже давнє місто. Тут була похована дружина патріарха Якова Рахіль, тут народився цар Давид і був помазаний на царство пророком Самуїлом. І, як предрікали старозавітні пророки, у Віфлеємі народився Божий син. Свій перший на цій землі прихисток Спаситель світу знайшов у яслах на сіні. Ось так людство зустріло свого Месію, не вділивши йому навіть біднесенької сільської хатинки. Потому минуло дві тисячі літ, а ми все рівно не завжди вміємо оцінити те, що нам дароване Богом.
Сьогоднішній Віфлеєм – палестинське місто. Знаходиться воно на правому березі Іордану за вісім кілометрів від Єрусалиму і, починаючи з другого тисячоліття, відгороджене від нього бетонною стіною. У Віфлеємі в основному проживають араби-мусульмани. Християн у місті Різдва Христового дуже мало, а ще якихось сто років тому Віфлеєм був християнським містом. Їх погнали звідси війни та утиски. Найвизначнішою святиною Вифлеєму є базиліка Різдва Христового. Саме на цьому місці Костянтин Великий та його мати цариця Олена побудували один із найперших храмів у середині четвертого століття. Святиня, яку ми бачимо зараз, зведена при імператорі Юстиніані у шостому столітті.
За моїми плечами ви бачите маленькі ворота. Це ворота смирення, якими люди входять у цей величезний храм.
Раніше вхід до базиліки був такий, як і ця арка. Цим зловживали невірники, заїжджаючи до святині на конях, і цим самим зневажали її. Сьогодні ж до храму Різдва неможливо зайти, не поклонившись народженому Богу.
Это базилика. Базилика имеет два элемента, которые ее отличают от храмов, которые строятся сейчас, строились в средневековые времена. Базилика византийская. Вот это самое раннее время зарождения христианства, такими были дома Божьи, храмы Божьи. Они строились вот так вот в длину, и посерединке перекладина крестообразна. Обязательно два элемента, которые отличают базилику от храмов современных, это наличие колонн. И второй элемент, который нам сразу, как мы входим в храм, мы сразу знаем, что это базилика. Это отсутствие купола такого традиционного, как у нас мы строим храмы, а обязательно вот такие перекрытия, перекрытия прямые вовсюду, не закрытые ни с чем, не, не, не закрываются они нигде, открытые балки, которые перед нами. Это обязательно кипарисовые перекрытия. Кипарисовое дерево стоит тысячелетиями.
На колонах храму ще ледве-ледве видніються колишні воскові розписи. Це зображення святих угодників Божих, а на одній із них чудотворний образ нерукотворного Спаса.
Під підлогою, так приблизно сантиметрів п'ятдесят-сімдесят нижче рівня сучасної підлоги, знаходиться мозаїчна підлога якраз того часу, коли будували перший храм над вертепом, над Віфлеємом, над пещерою Різдва Христового.
Храм, побудований царицею Оленою, зруйнували самаряни, але історія знає випадок, коли саме іновірці зберегли цю святиню. У сьомому столітті під час війни за святу землю іудеї попросили персів розрушити базиліку Різдва Христового. Ті готові були це вчинити, але над входом побачили зображення своїх волхвів, які прийшли поклонитися маленькому Ісусику. Перси не посміли знищити місце поклоніння своїх пророків. Були часи, коли люди не мали змоги відстояти цей Божий дім, і Господь являв своє чудо. Якось до базиліки заїхав гордовитий вершник, бо на його шляху не було жодної перепони. Тоді із однієї із храмових колон вилетів рій ос та обліпив його обличчя, не давши осквернити святиню. Серце цього храму – святая святих, місце, де з'явився на світ Господь, і позначене воно зіркою.
Это место, братья и сестры, к которому мы прикладывались устами и целовались со слезами, оно не закрыто пластиком, оно не закрыто стеклом. Это тот самый камень, на который легло тельце Иисуса Христа. И мы своими грешными устами Бог сподобил нас прикоснуться к этому святому месту. Это вертеп, пещера была, где загоняли скот. И спустилась ниже всего три ступенечки, где были ясельки с сеном. Матерь Божья сповила младенца и положила в эти ясельки. Рядом с ясельками местечко такое, покрытое сейчас мрамором, кусочек плиты мраморной, на которой присела Матерь Божья и смотрела дивными своими очами, смотрела на эту тайну тайн, которая свершилась. Да, она знала, ей предсказывали, она все слагала в свое сердце, но свершилась тайна. И вот лежит он, светящийся, одаренный божественным светом Бога-младенец, и она не могла глаз отвести от Бога-младенца рожденного. И в это время сюда приходят волхвы, которые за этим храмом, это плато, самое высокое плато города Бетлехема, за этим плато находятся поля, стада, где выпасали стада. Но выпасали овечьи стада необычные пастухи, а выпасали те стада, которые овечки готовили для жертвоприношения. Поэтому никогда они не могли оставить ни на один час этих овечек. Они всю стражу, первую, вторую, третью, четвертую стражу, они постоянно были возле этих животных. И когда в это время родился Спаситель мира, Над, над пастухами открылось небо, и вдруг тысячи тысяч, тьма тем ангелов сошли с небес сюда, к земле, к нашей грешной, и воспели дивную песню, ту новость, которую они принесли всему миру. Слава вышних Богу и на земле мир в человецех благоволение. Пастухи удивленно слушали, что это такое. И тогда ангелы Божьи им сказали: поспешите, идите в вертеп и поклонитесь рожденному Богом младенцу. И впервые за всю историю иудейского народа, который уже имел тогда храм и выпасал стада для жертвоприношений, они оставляют без присмотра эти, эти стада овец и поспешают сюда, и приходят в вертеп. Приходят в вертеп, который сияет солнцем божественным, и поклоняются, первые поклоняются кому? Рожденному Богом младенцу.
Не минають паломники і Віфлеємської ікони Божої Матері, єдиний в світі образ, на якому Богородиця посміхається. Є у цьому храмовому комплексі приділ, у який не можна зайти без щему у серці. Тут мощі вбитих Іродом немовлят. Зі Святого Письма пам'ятаємо, як, дізнавшись про народження Ісуса Христа, Ірод загубив аж чотирнадцять тисяч невинних дитячих життів. Ось такою жорстокою була плата за звичайну людську амбіцію. Віфлеєм – це місто суєти, бо приваблює воно не тільки паломників, а й туристів. Місцевий люд заробляє на виготовленні сувенірної продукції. Волинські паломники не минають магазину церковної атрибутики, яким опікується цей чоловік. Його звуть Афанасій.
Магазин Афанасія допомагає фінансами Святогробському монастирю в Єрусалимі, тому й та копійчина, яку там дають наші паломники, іде на благу справу.
І співаємо, поємо многоліття. Многі вам літа, многі вам літа, многі вам літа, многі, многі, многі літа.
Християнам, які залишаються в Віфлеємі, непросто. Їх переслідують і сьогодні, хоча танки містом уже не їздять. Базилікою Різдва Христового, дякувати Богові, в наш час опікуються християни. Згідно із статус-кво, встановленим турками у вісімнадцятому столітті, тут мають право служити різні християнські конфесії, але в різний час. Так само поділено, хто, де і коли має право прибирати храм. Головні ж у базиліці православні греки.
Отец Виссарион держит ключ, которым замыкает храм, храм Рождества Христова. Хранится этот ключ в особом месте, имеет право его взять, закрыть и открыть только один человек. Вот он перед вами. И уже двадцать лет отец Виссарион открывает и закрывает этот храм и находится здесь хранителем места Рождества Христова.
Неабияке щастя переживають віряни, причастившись тут, на місці Різдва Спасителя, святих Христових тайн.
Я пригадую, коли ми перший раз були з нашою групою і стали співати «Нова радість стала» колядку, то за сльозами співати неможливо було. І таке, знаєте, відчуття, що от воно тут, тут, тут наше спасіння сталося. Потім пригадую, як ми служили літургії владика Феофілакт, йорданський архієпископ, і я, і наше священство, і наша група, ми служили літургію тут же в печері, над тою зіркою, яка помічає місце народження. Є престол, і на тому престолі якраз там є таке підвищення, там якраз ставили чашу і дискос, звершили літургію. Також це таке, знаєте, душетрепещуще.
З колядою і багатством волинських віншувань приходять наші паломники на прийом до настоятеля цієї святині, владики Феофілакта.
Желаю вам доброго здоровья, сила, чтобы Господь вам даровал сила, чтобы, чтобы продолжить миссию православной церкви на Украине.
Угу, угу.
Это очень важно.
Бажаю вам, любі мої волиняни, дорога моя паство волинська, здоров'я, терпіння, розсудливості, Божого благословення і душевного спасіння, щоб усі ви, ваші дітки, ваші родини через рік дочекали цього дня і урочисто святкували Різдво Христове. Бо Бог, який залишив небо і прийшов на землю, прийняв на себе тіло від Духа Святого Діви Марії і став людиною, нас раді людей і нашу раді спасіння. Господь спасає нас сьогодні терпінням, від нас залежить, спасемо ми свої душі чи загубимо їх. Отож добрими ділами, милосердям, покаянням стараємося, дорогі браті і сестри, зберегти і віру, і церкву. Ще раз святом вас! Христос рождається! Славмо Його!
Кожного разу, коли ми з вами згадуємо події, котрі відбулися дві тисячі років тому, в часі народження Спасителя, ми дивуємося, який, здається, був особливий період. Війни, міжусобиці, певні непорозуміння. Більше того, людство не сприйняло Спасителя, не знайшлося у Віфліємі навіть кімнатки для Спасителя. Він народжується у печері, де поклоняються йому і волхви, де чути ангельський спів, де йому поклоняються і звичайні пастухи. Коли ми з вами поглянемо на всю історію, ми побачимо, що не було в історії прекрасного віку, того золотого віку, коли не було ніяких проблем. Читаємо істориків, філософів, мудреців, поетів і бачимо, що кожне століття, кожне десятиліття, кожне тисячоліття мало свої проблеми. І знаходились люди, котрі вміли з ними боротися. Але знаходились люди, котрі падали у відчай. Погляньмо з вами сьогодні на події нашого часу. Війна на Сході.
Попередньо час Майдану. Здається, людина, спостерігаючи за вбивством молодих людей і за втратою синів та дочок, відразу може впасти в відчай. Що ж буде далі? Погляньте, каже Христос, на птахів небесних. Вони не сіють, не жнуть, не збирають у житниці, а Господь кормить їх. Погляньте, каже Спаситель, на польову лілію. Яка вона гарна, красива, як гарно її Господь одягає, навіть найбагатший цар Соломон так не одягався. Погляньмо з вами на апостолів. Час страждань Спасителя. Апостоли там в глибині серця відчувають, що має статися надзвичайна подія. Але не розуміють, чому Спаситель страждає. Чому його вбивають, чого над ним знущаються і його розпинають. Більше того, один з апостолів, котрий чув його проповіді, бачив його чудеса, тричі від нього відрікається. Апостол Петро. Апостол Іуда. За тридцять срібних монет, повірте, це невелика сума коштів. Він зраджує Христа. Дорогі браті і сестри, але зрадивши, він падає у відчай. Апостол Петро, зрозумівши свою помилку і теж впавши у відчай, знайшов сили встати і принести щире покаяння, плакав до останнього подиху та каявся в своєму гріху. Апостол Іуда, впавши у відчай, як каже нам Євангеліє, розкаявся, але покаяння сил йому не вистачило принести. Він пішов і закінчив життя самогубством. Сьогоднішня наша телезустріч напередодні Різдва Христового саме про відчай. Як побороти відчай? Важко. Бо є важко і святителям, і преподобним. Вони теж боролися з цією недугою. Здається, опускаються руки і все. Але милосердя Господнє безмежне. Тим більше ми з вами за крок до Різдва Христового і радість піснеспівів, радість зустрічі з Богом в таїнстві причастя, радість наших українських колядок не має дати увійти в наше серце ось цьому відчаю. Але ми знову в одному з навчальних закладів і запитуємо молодих людей, що ж вони думають про відчай. Ось що вони нам розповіли.
Коли людина впадає в депресію, в неї таке пригнічується стан, робиться, ну, якось їй робиться не по собі, вона робиться, ну, невесела. І, наприклад, ну, на мою думку, я так роблю, я їм солодке, мені зразу стає набагато краще.
Депресія – це не є гріх, на мою думку. Це звичайний стан, який переживає, напевно, кожна людина, коли в неї щось не виходить. А виходити з депресії, щоб вийти з депресії, потрібно їсти багато шоколаду.
Христос рождається.
Дорогі наші друзі, любі браття і сестри, шановна молодь Волинського краю. Сьогодні ми з вами знову поміркуємо над деяким питанням і над деякими негараздами, які виникають у нашому земному житті. Як людина має відноситися до депресії і що вона має робити у хвилини депресійного настрою? Я вважаю, депресія – це відчай людський. Мабуть, перш над усе, треба так жити, щоб не довести самому себе до відчаю. Буває відчай від того, що вмирають близькі, рідні, залишають нас друзі, зраджують нам, предають нас. Втрачаємо роботу, втрачаємо силу, відвідують нас хвороби, але депресія – це не вихід з такого стану. Депресію треба поборати молитвою. І завжди треба ділитися із своїми сокровенними друзями. Наприклад, буває, щось у вас трудно, тупіково, нема кому розказати. Боїтесь сказати мамі, щоб не розстроїти її. Боїтесь розказати татові, щоб не розгнівити його. Друзям не скажете, бо будуть сміятися з вас. Кому ж сказати? Для того є пастир, пресвітер церковний, тобто священнослужитель, ваш духовний наставник. Прийдіть до священника, і він знайде хвилинку з вами відкрито порозмовляти. Відкритись перед священником, як перед лікарем. Розкажіть всю проблему вашого тупікового стану. Розкажіть вашу біду. І священник поступово, слово до слова, розвіє вашу депресію, заспокоїть вас, утвердить вас, помолиться за вас, благословить вас. І ви будете ставати на нормальний шлях того ж самого земного життя. Мабуть, у житті кожного з нас були такі випадки, коли ми ставали в тупік, здавали все, безвихідь, нема виходу, нема де подіться, депресія, кінець. Але ні.
Депресія – це не кінець. Депресія – це стан, коли наша душа, наш розум, наша совість зруйнувалась, розстроїлась, розлетілась. Як назад в купку все зліпити? Опять по-церковному є молитва. Залиш все, закрийся в своїй кімнатці, стань перед Богом серцевидцем, відкрий молитвослов і почитай молитвочку до Бога, або прямо своїми словами скажи: Господі, я спотикнувся, я у відчаї, не знаю, що робити. Дай мені руку Твоєї благодатної допомоги. Прийди, допоможи мені. Певна річ, кожен з нас свідомий, що Бог з неба не прийде, але Господь на вашу молитву пошле добру людину з добрим серцем, яка знайде спосіб, щоб розрадити, розрадити вас, щоб утішити вас, щоб дати вам знову надію, ободрити вас, укріпити вас. А, звичайно, священнослужитель допоможе вам ще й очиститися духовно. Ви можете посповідатися, покаятися у ваших помилках і приступити до святого причастя, і в тайні причастя з'єднатись з Господом нашим Ісусом Христом, який укріпить ваш дух, вашу душу і ваше тіло, очистить ваш розум і вашу совість. Тому, дорогі браті і сестри, любі наші молоді і юні друзі, старайтесь бороти в собі депресію. Не допускайтесь до депресії. Хай вона проходить мимо вас. Потерпіть, воно все пройде, але старайтесь, щоб воно проходило так, щоб не зломило вас, не скалічило вас. І все покладіть надію на Бога і старайтеся бути перед Богом чисті по вашому життю і по вашій совісті. Тоді не страшні будуть вам ні депресії, ні всякі негаразди. Хай Бог любові завжди буде з вами. Святкуйте здорові!
Дорогі браття та сестри, стараємося по-особливому провести ці останні дні Святого Посту, увійти в Різдво Христове і привітати один одного вічними живими словами. Христос рождається! Славімо Його!